Большое вам спасибо. Заснял? Да. Красавчик. Надеюсь, нормально хоть заснял.
То я вже зовсім все. Блін, ну ти сам мене.
Доброго ранку о другій годині дня, вже навіть половина третьої години. Так, сьогодні я нарешті вже віддам татові борщ. І вам це все покажу, бо було багато питань. Що з борщем, що з борщем, ти його віддав татові чи не віддав нарешті? Так от сьогодні, нарешті, я його татові віддам. Дві баночки борщу.
One hour later.
Я вже у тата, привітайся.
Привіт, привіт. Давай борщ швидше. О.
Віддаю спеці... спеціально на камеру віддаю борщ, щоб люди нічого такого не казали.
О! Дякую.
Борщ до, та... до тата дійшов.
Дякую, дякую.
Тож не хвилюйтеся, все гаразд з борщем, борщ вже у тата.
У вічній мерзлоті е, ці мамонти століттями е, це, та, лежать, і потім, а потім геологи з них готують з тих цих мамонтів відбивну, шашлики таке.
І твій борщ в морозилці також вилежав. А я б не відмовився шашлик з мамонта з'їсти. Та я б з людини <laughs> не відмовився. Гадаю, ще, ще встигну, ще встигну. Світла, до речі, у тата ніхера нема. А у мене є.
Two hours later.
Вот, и я им кричу, говорю: подождите, говорю, вы хоть меня туда завезли? Так. Туда. И меня, короче, отрубили. А пришел я в себя, когда уже все было закончено.
Я заехал забрать свои старые наушники. Вот эти вот наушники. Может, ты их еще помнишь. А, пацани, залутав каркадеху. Нарешті, бляха, нарешті. Як же давно я її не пив. Як же. Я обожнюю охолоджене каркаде. От гаряче каркаде я ненавиджу, бляха. Але охолоджене, охолоджене я, бляха, обожнюю. Взагалі, я раніше пив трохи інше каркаде, не таке, не цієї марки, але від початку повномасштабки я не можу знайти потрібне мені каркаде у супермаркетах. Тому купую таке, ну, купую, купив, оце вперше купив. В принципі, я отак дивлюся на пелюстки каркаде і, ну, те ж саме, що я й пив раніше, те ж саме. Сподіваюся, що і смак буде Таким же самим.
Later.
Блять! Я піду в далекі гори на широкі полонини. Блять, хуй, сука, видно. Надеюсь, не видно. Ну ж бо посмакуємо. М, непогано. Дуже і дуже непогано. Можна пити. Сука, там реально був хуй. Йобані, блядь, трухани, які наполовину просвічують хуядло. Що ж, тепер доведеться це якось замазувати, замащувати, я хуй його зна, ну. Якось доведеться. А в ефірі непостійна рубрика під назвою «Реконструюємо меми з Тіктоку». Оригінал.
БУРГЕР КИНГ говно! БУРГЕР КИНГ говно! БУРГЕР КИНГ говно!
Ну а тепер, власне, мій вихід. БУРГЕР КИНГ говно! БУРГЕР КИНГ говно! БУРГЕР КИНГ говно! Ай, блять, ідіотино! Вертикально ж потрібно, щоб дітлахи у Тіктоку подивилися. БУРГЕР КИНГ говно! БУРГЕР КИНГ говно! БУРГЕР КИНГ говно! БУРГЕР КИНГ говно! Оце вже краще, до того ж набагато. Там в оригіналі був трошки інший темп, і ще рюкзак на спину треба було натягти, але це вже хер з ним. Хай воно вже буде як є. Дозволяю перезаливати будь-де, будь-коли і будь-куди. А іще я залутав ось таку штуку, ігрові навушники Razer Kraken Pro. Це мої навушники, вони в мене були раніше, я ними користувався раніше, просто, так би мовити, останній рік вони лежали на іншій квартирі, а зараз, коли я побачив, блядь, ціни на продукцію Razer, я такий, ні, блядь, можна мені, будь ласка, повернути ці навушники? Я або користуватимусь ними, або продам, або ще щось. Але, але, щойно мені ці навушники віддали, щойно я їх встромив собі в телефон і спробував послухати, блядь, я одразу згадав, чому я ці навушники віддав, блядь. Нема, мабуть, у світі техніки більшого лайна, ніж, сука, корпорація Razer, блядь, яке ж, сука, гамно вона випускає. От нічого дорожчого за килимок для миші від Razer купувати нічого не слід в жодному нахуй разі. Бо Razer – це контора підарасів.
Така сама, як і Київстар. Київстар — це контора підорасів номер один, блядь, для мене. Ну, мабуть, що назавжди вже вони, вони ніякою кров'ю не зможуть змити ту ганьбу, яку вони вчинили, вчиняють, вчиняли, чинять і, мабуть, що чинитимуть ще й у майбутньому. Тому Київстар — контора підарасів number one в Україні і в світі. А на другому місці, в особисто моєму списочку, це от саме компанія Razer. Я зараз не хочу сипати якоюсь там високопарною лексикою, я краще вам окремий відосик підготую, от чому я ненавиджу компанію Razer, ну і навушники від Razer зокрема. Сподіваюсь, цей відос <laughs> вийде найближчим часом, він може не вийти взагалі. Сюрприз, сюрприз, але сподіваюсь, що він вийде. У мене є бажання його відзняти, і я, мабуть, що вже найближчими днями візьмуся за приготування цього відосу. Почну його потрошку вже готувати. Можливо, до Нового року встигну, можливо, ні. Можливо, все, як завжди, <laughs> піде по піхві. Коротше, подивимось, як воно буде. Але вас я застерігаю, не купуйте навушники від Razer, блядь. Ну, типу, можете спробувати щось зробити з іншою технікою, але навушники точно не купуйте в жодному нахуй разі. От знаєте, у такі моменти, коли я йду через якусь розйобану дорогу, коли нема освітлення, коли я вимушений світити ліхтариком собі під ноги, в такі моменти, ну, без жодної негативної конотації, але в такі моменти я себе відчуваю, бляха, сліпим, який йде з палицею, ну серйозно. Типу, йдеш з цим ліхтариком, блядь, дивишся, вдивляєшся у кожен міліметр дороги, неначе, блядь, вступив в калю, ай, хуй би з ним. Головне, не в багнюку. Багнюку я вже пройшов. Попереду калюжі. Сука. Темно, немов у сраці у... <laughs> у бурята. Немов у сраці у бурята. Ать, ать, ать. Пройшов калюжі. А ви, пацани, за що? За калюжі чи за багнюку? Ставте лайк, якщо за калюжі. Пишіть комент, якщо за багнюку. Блять, пацани, ваші коменти роблять щось просто таки неймовірно. Сподіваюсь, не криво показую. А втім, похуй нахуй. Ваші коментарі реально продвигають відос. Тож, будь ласка, пишіть більше коментарів, більше коментів, хороших і різних. Їх і мені приємно читати, і ще й відос таким чином ви, типу, протягуєте кудись вгору. Тож буду вдячний за кожний ваш комент і за можливістю кожного пролайкаю і кожному відповім.
Сука. А, дорога розтрощена просто у шмарклі, бляха, дороги нема. І сніг весь розтанув. І калюжі, сука, по коліно. І багнюка, бляха, по хуй. Опана. Ліхтарі світяться. Та ще й не абиякі. Це енергоекономні літаки. Літаки. Ліхтарі. Енергоекономні ліхтарі. Енергозаощадливі, сука. Вони настільки енергозаощадливі, що я навіть сфокусуватись на них не можу. Тупо не фокусується ніхера, фокусуйся, собако. Фокусуйся, со... А, все одно не сфокусується. Сука, блядь, прокинувся, світла ніхуя нема, ну йоб твою ж матінку. Ранок починається відверто не дуже добре. А втім, поки що, от прямо зараз, прямо у цю секунду світло мені не надто та й потрібно, тому, в принципі, ну, все не так вже й погано. От якщо у другій половині дня увечері, вночі світла не буде, оце вже пізда, оце вже пізда-піздонька, так би мовити. А на сьогодні у мене, в принципі, велетенські плани. Зараз я беру ці навушники і їду знімати купу-купу футажів, купу-купу підводок з цими навушниками в різних частинах або Подолу, або навіть міста. Ну, коротше, побачимо, як воно буде. Коротше, першу половину дня я так чи інакше проводжу поза цією квартирою. Але якщо далі світло не дадуть, оце, блядь, буде пізда. Несподівано нахуй дали світличку, а втім, нащо воно мені прямо зараз? Прямо зараз у мене певні плани, і я зйобую. Сука, не дай Боже, ввечері його не буде, блядь, не дай Боже. Сука, блядь, нахуй. За одну єдину годину мені примудрилися виключене світло включити і потім знову вимкнути, блядь. Ну це вже не по графіку, це, це вже точно не по графіку, це по-підарськи, блядь.
Later.
Ах, відбатрачив, відхуячив на Подолі, приїхав додому, світла, як ви бачите, ніхуя в мене нема. Ось вам невеличка демка того, що я робив сьогодні.
Всім привіт. Знімаю фанісам. <laughs> Який фанісам? Я трохи помилився всесвітом. Вибачте. Так-так, відос про навушники Razer я вже роблю. І радше за все він вийде наступним. Одразу після от, от цього відосу. От саме цього. Тож, чекайте, любі друзі, чекайте. А я, мабуть, що сидітиму без світла і чекатиму, поки його дадуть. На все добре, всього найкращого, і все буде Україна. На цьому відос типу закінчився. Кого я вже заїбав, можете відос цей потроху вимикати, а всі решта залишайтесь. Буде дещо цікавеньке наостанок. По-перше, хочу подякувати своїм спонсорам, покровителям каналу. Ці люди мене неабияк мотивують лупати цю скалу далі. Україномовну ютубну скалу. Хм, скалу. Правильніш все-таки скелю. Скала у Таляна, а у нас скеля. Велика і могутня, як мій хуй, який ви сьогодні, я сподіваюсь, все ж таки не побачили. Йдемо далі, тепер донати. Сьогодні їх не те щоб багато, <laughs> хотілося б, звісно, більше. Але сьогодні є про що побалакати, тому, власне, я й виніс донати наостанок. Смоукі Нагата питає мене про енергетики, які полюбляю, які не дуже. Взагалі, я хотів окремий відос про енергоси запиляти. Він є у мене в планах, але це точно не найближчі плани. Я не знаю, коли його зніму і чи зніму, власне, взагалі. Тому, нумо, зараз швиденько пробіжимося по тому, що я люблю і що не люблю. Власне, все, що світиться у мене в відосах, все, що я п'ю, все це я і люблю. У мене в фаворі Non-Stop Boost, Non-Stop Ultra. Кавунячий хел люблю, той, що в А Т Б стоїть. Суничний хел полюбляю, але його зараз хер де знайдеш. Ну і ще подобається турбіна зі смаком ківі. Будь-яку іншу турбіну в жодному разі не бери, це хімоза, це кал. Ну і ще підбуль люблю, він ідеальний у співвідношенні ціна-якість. Коштує недорого і, в принципі, ні в року. Це все те, що я люблю, те, що можу взяти, те, що у мене в фаворі. Не люблю я Red Bull, як не дивно. Оверпрайснута гидота, коштує мов крило від Боїнгу, а пити її неможливо. Хіба що тропічний Red Bull непоганий і Кавунячий теж, але знов ж таки ціна. Оригінальний нон-стоп, оспіваний сталкером, я також не люблю. Бусти ультра залюбки, а от оригінальний – нє. З основного це все. Якщо є якісь конкретні питання про конкретні енергоси, питай у коментах Смоукі Нагата. Залюбки відповім. Йдемо далі, Рекка. Дякую за полтину. Так, дійсно, в період між шістнадцятим і сімнадцятим роками я мало що цікавого знімав, це факт. Я тоді здебільшо стрімив і, господи пробач, хреначив летсплеї. Не надто плідний період моєї ютуб-діяльності, я тоді, здається, жодного Магнус Опусу так і не видав. А втім, саме тоді з'явилася психологія, ну, як то кажуть, кожному своє. Дякую за донат, Рекка. Ну і наостанок, сука, <laughs> найсолодше. Вишенька, так би мовити, на торті сьогоднішнього відосу. Сережа Мічурін, десять гривень, цитую повністю. Шо, камрад на Урлівській дванадцять? Їбало представили після коктейлю Молотова? Шо тут можна сказати? Молодець, Сережа Мічурін, здеанонив будинок, який я, бляха, з усіх флангів відзняв. І навіть продмах всередині також зафіксував. Молодець, Сережа, Шерлок Холмс нахуй нашого часу. Ну, які часи, такі, власне, й Шерлоки Холмси. Так, дійсно, Урлівська дванадцять, базару ноль. І шо? Шо далі? А оцей свій спіч щодо коктейлю ти, юначе, облиш, облиш радше. Хотів сказати, взяв ніж ріж, але процитую радше іншого героя інтернету: до уголовки може дойти. А воно тобі, мабуть, що не треба, тож не раджу навіть думати про якісь там коктейлі Молотова. Не дякую за десять гривень. Оце, власне, і все. Щось якась негативна кінцівочка вийшла. Хотілося б наостанок щось таке позитивне спизданути. А позитиву, от, на жаль, в житті і в світі катма. Тож нехай буде позитивом той факт, що я о пів на третю ночі таки завершую цей відос. Втомлений, змучений, що пізда. Але у мене є світло о пів на третю ночі. Тож я маю змогу таки завершити цей відос. Сподіваюсь, що завтра його і викладу. Ну, власне, завтра вже сьогодні. Всім гречно дякую за перегляд, всього найкращого, на все добре і все буде Україна.